Пане генерале, військові не тільки говорять про те, що ситуація на Харківщині складна, хоча й контрольована. Та здається, що це найбільш найчастіше вживана фраза військовими. З іншого боку, українська влада каже, що всі ті, хто будуть говорити, що ситуація дуже складна на Харківщині, то все російське ІПСО, вкиди і робота проти нашої країни. Тож роз'ясніть нам, будь ласка, а що насправді там відбувається і чи загрожує нам на Харківщині прорив російських військ?
Ну, що стосується якраз реакції влади, нехай би влада розповіла, чому е, таким чином е, достатньо цікаво було провалене питання фортифікаційного обладнання території. Ми з вами вже, мабуть, не перший рік про це говоримо і підкреслюємо, що це дуже важливо. Е, пан Зеленський разом зі своєю світою не так давно приїжджав на Харківщину і розповідав, е, як там все круто, і просто перфектно. Але перфектно для кого? Як показав досвід, перфектно для росіян. Росіяни абсолютно спокійно подолали відсутність цих фортифікаційних споруд. І ми бачимо, як в черговий раз світа підставила зеленого короля. Вони просто навішали йому локшину на ухо, він відчитав той текст, який йому дали, а насправді це була просто пустота, пустишка. Ось реалії сьогодення, що стосується дій влади по підняттю рівня безпеки країни. Короля дурить, король відіграє за світ, а світа набиває кишені. Але від того нам не легше, і ми за їхні е, провали, е, прошари е, платимо ціною людських життів, українських хлопців, які гинуть, і дівчат, які гинуть за нашу Україну. Тому ситуація складна, ситуація контрольована, але вона могла бути значно кращою. І коли б росіяни розуміли, що там е, набудована достатньо е, потужно, і там навчені і підготовлені підрозділи, вони б тоді ніколи не полізли. Але маємо те, що маємо. І коли голова цивільно-військової адміністрації обласної зараз починає там, е, знаєте, створювати такий ш- білий шум і розповідати, що він там розбереться, я завжди кажу так, що пізно під боржомі, коли вже печінка сіла. І насправді за такі речі, ну, треба виводити головну керівників на цьому напрямку, що відповідали за будівництво таких споруд, і просто розстрілювати. Можливо, це не демократично, але в певних моментах тільки страх визначає сприйняття суспільством відповідальності за бездіяльність. А це не просто бездіяльність, це, знаєте, пряма допомога ворогу в захопленні наших територій.
Пане генерале, ну я маю сказати про те, що все ж таки та, це, це, це ваша позиція з приводу того, яке має бути покарання. Політика каналу така, що ми не підтримуємо нічого, що порушує чинне українське законодавство, але ми ж з вами добре знаємо, що високі чини чи там чиновники, вони, як правило, просто уникають відповідальності, а когось відповідно іншого, хто має понести відповідальність, обов'язково знайдуть. У той же час важливо сказати, що не тільки Харківщиною сьогодні має жити українське суспільство? По-перше, ми безкінечно співчуваємо і співпереживаємо мирному населенню, але Генштаб вчора нам сказав про те, що майже на всіх ділянках фронту тривають бої, та? Тобто він дуже активний увесь фронт, і росіяни почали ще й вкидати інформацію, що все, вони, значить, там захопили Роботіно. Зараз я дивлюся, що Збройні сили це спростовують, кажуть, що такого не було, але тим не менше, як проявляється оця сьогоднішня надрухливість фронту?
Ворог, маючи певні ресурси, проводить активні наступальні дії на декількох ділянках російсько-українського фронту. Хоча за минулу добу порівняння з попередньою активність трошки зменшена, але між тим, тим, хто в окопах, від цього абсолютно не легше. І те, що ворог, прощупуючи наші слабкі місця, потім намагається ці слабкі місця використати, це вже зрозуміло було давно. І для нас все ж таки важливо, щоб ті, хто знаходяться в окопах, були в нормальних обладнаних окопах, щоб у них було в потрібній кількості зброї, в потрібній кількості спорядження, і щоб артилерія наша забезпечила їм нормальне функціонування в окопах і не дозволяла ворогу переважати на цих ділянках. А це все можливо в разі того, що коли все ж таки економіка України буде переведена на функціонування в умовах особливого періоду, і врешті-решт Кабінет міністрів е, розродиться е, мобілізаційним планом, і всі підприємства отримують завдання. Якщо цього немає, яка б допомога не йшла від наших західних партнерів, якщо ми самі палець об палець не б'ємо, щоб це зробити, то достатньо складно буде воювати. Я вже не кажу про підготовку людей, і ми з вами, по-перше, так і не побачили, що прямий е, канал е, міг би транслювати все абсолютно правильно і спокійно. Е, У нас досі на прямий канал заборона, і це, знаєте, в моєму розумінні, геноцид демократії стовідсотковий. По-друге, е, все ж таки для мене е, треба зрозуміти, що влада, коли почне крутити ролики хоча б по п'ять-десять хвилин на годину, що стосується підняття рівня сприйняття населенням обороноздатності, це тактична медицина, військова топографія, вміння користуватися зброєю, порядок поведінки в певних складних ситуаціях, то тоді влада вже подумала про війну і про спроможність народу захищати себе. Поки цього немає, я розумію, що влада про війну абсолютно не дбає і займається під шумок під час цієї війни набиванням просто власних кишень.
Та, знаєте, це фактично як у військових збігаються думки, тому що в одному із своїх великих інтерв'ю Вадим Сухаревський, така теж легенда нашої Збройних сил України і Герої України, він сказав про те, що е, йому кажуть, ну подивіться, зараз же там борди з'являються, та агітація, тут якісь рекрутингові центри. Він каже, ні-ні, от коли ввечері в, тра... в прайм-тайм замість дорогої реклами на українських телеканалах з'явиться реклама, умовно кажучи, Збройних сил України, Тоді, звісно, все зміниться, допоки ми цього не бачимо. У той же час, пане генерале, а чи могли б ви нам скласти пазл? Тому що, знаєте, з одного боку, ось у нас ситуація, де кипить фронт, надзвичайно небезпека, Харків і не тільки. З іншого боку, щось полетіло на півострів Крим. І це щось, воно відбувається регулярно. Тобто там йде систематична, планова така робота. Ясно, що сам план і розгорнуту всю історію бачить тільки в Генштабі. Але чи це підготовка, чи це ламання логістики? На що сьогодні найголовніше сконцентровані ці удари?
З моєї точки зору, найголовніше, що треба зрозуміти, і в такому числі, в тому числі і певним військовим, які планують операції, що значно ефективно вигідніше знищити підприємства, які виробляють зброю, ніж потім знищувати цю зброю в місцях дислокації і на передньому краї. І у нас величезна кількість підприємств Російської Федерації, яка виробляє зброю проти України. Ми знаємо, де вона знаходиться, ми знаємо, де знаходяться ці конструкторські бюро, і завдання їх систематично руйнувати. Якщо з початку Великої війни по одному в день би руйнували, то вже, мабуть, Росії з власним О П К е, достатньо було б складно воювати проти України. На жаль, безсистемність підходу в політичного керівництва по нанесенню ударів по Росії приводить до того, що ми е, любимо піар, а не любимо професійності і систематичності. Е, те, що ми наносимо удари е, по своїй колишній е, базі Бельбек, це дуже чудово. Це е, значно може покращити ситуацію на півдні України, але не змінити її остаточно. Тому все ж таки підприємства, станції, залізничні станції розвантаження, місця зберігання, пункти управління. Оце те, що е, щодобово мусить е, рухатись під вогнем українських збройних сил. І тоді ми будемо поступово, абсолютно спокійно, абсолютно нормально рухатись в бік нашої перемоги. Бо жодна армія світу не може е, обійтись без харчів, не може обійтись без пального, без боєприпасів. Тому скільки б не було там потужна російська армія, якщо їм не буде в що заливати е, власні е, автомобілі і власну техніку, на якому вони е, виконують свої завдання, то тоді на всьому і вся армія закінчиться.
Пане генерале, тоді скажіть, що ж для вас тоді буде ця перемога, тому що з одного боку, якщо дивитися на новини, то вони зі знаком плюс. Та? Американці нас підтримують, черговий пакет допомоги, багато говорять про вклад в розбудову воєнно-промислового комплексу. Французи анонсують, британці анонсують, американці кажуть, що незабаром на там десять років підпишуть із нами документ про певні гарантії безпеки. А потім, з іншого боку, приходить Петр Павел. Я, знаєте, чеського президента Не тільки поважаю, а ще й справді я слідкую за його коментарями, бо вони багато в чому справдились. Він каже, що було б наївно стверджувати, що Україна зможе повернути окуповані території у найближчому майбутньому. Росія так просто не віддасть окуповані українські території і навряд чи українці зможуть повернути свої землі у найближчому майбутньому. Як вам от такий підхід до ситуації? Петр Павел – людина воєнна, для нього карти чи там те, що Deep State показує, це не чужі позначки на мапі. Чи розумієте ви, звідки його скепсис?
Ну, скепсис у нього такий самий, як у мене, бо е, безпосередньо ми е, з одного тіста зліплені, і він в свій час починав з командира групи спеціального призначення, так само і я. Можливо, з часом і я досягну е, його рівня керівництва певної з держав Європи. Час покаже.
Ми вам тільки це бажаємо.
А що стосується, що стосується безпосередньо його тверезого погляду, це все дуже чудово. Так само і я намагаюся завжди донести до українського і світового суспільства реальну правду про ситуацію в Україні. І найкращу ситуацію прокоментував, мабуть, наш американський друг, який приїхав і все розповів, як воно все буде добре. Причому сказав, що головна проблема – це корупція. І якщо ми хочемо досягнути все ж таки кордонів дев'яносто першого року, мабуть, починати треба не стільки з російських збройних сил, а з проблем всередині країни. І головне, українське суспільство все ж таки мусить зрозуміти, що треба жити, починати жити за правилом Вестпойнту. Не кради, не бреши і не мовчи, поки це роблять інші. Поки ми будемо мовчати, а влада буде красти, ситуація не зміниться. Тому, мабуть, прийшов час, коли треба все ж таки більш жорстко і реально розставляти кожному українцю крапки над «і» по відношенню до влади. Не тільки змінюватися самим, але й змінювати нашу владу.
Пане генерале, ви зайшли в надзвичайно важливу тему, тому що, здається, наш ворог чудово розуміє, що корупція – це союзник ворога. Та російська корупція в довгі місяці, напевно, вона була нашим союзником. А на сьогоднішній день наша корупція, гроші, які ми не розуміємо, як пішли на фортифікацію не тільки, це союзник російської армії, Російської Федерації. Ви знаєте, що в них там в управлінні, в уряді відбулися зміни, що його відправили у відставку, і, як кажуть експерти, прийшов технократ, який знає, як знайти гроші, повитискати з різних сфер, позабирати з різних відомств і міністерств і все віддати на, на якраз оборонку, щоб підіймати воєнно-промисловий комплекс. Тобто вони все ж таки хочуть, принаймні в цій царині, побороти ту саму корупцію. Чи ви, як воєнна людина, погоджуєтесь, що один представник уряду, хай навіть досвідчений, чи може підіймати справді таку сферу? Чи тут історія тільки в грошах або ще в технологіях? Чи варто нам боятися зміни їхнього підходу?
Зміна в команди – це якраз показує, що росіяни націлені на гру вдовгу, що стосується виснаження України і доведення нас до такого рівня, коли ми не зможемо воювати. Але при цьому ж ніхто не змінив наш підход. Поки вони там будуть щось змінювати, ми також можемо багато що змінити в їхній країні, що стосується руйнування підприємств. І якщо не буде підприємств, то навіть які б не були гроші, це неможливо буде побудувати і неможливо буде випускати продукцію. Тому давайте не гаяти час, а все ж таки задавати питання, чому щодня ми не палимо по одному російському оборонному заводу.
І це було б чудово це, це все питати, але тут завжди були питання зворотні до наших технологічних можливостей. Та? З одного боку, нам обіцяли мільйон безпілотників і не тільки, але з іншого боку, пане генерале, а що вам відомо про те, як ми запустили свої виробництва? І зараз я говорю про певний підсумок понад двох років. Чи є нам чим пишатися, чим хизуватися? Ясно, що не називаючи, не видаючи ніякої інформації для нашого ворога, але тим не менше, що ми в яких об'ємах запустили?
Певний прогрес на певними напрямками є, але, знаєте, досконалу нема меж, а навіть питання щодо досконалості поки що рано піднімати. Тому багато що, що треба зробити, і все ж таки почати треба з найпростішого, це з мобілізаційного плану. Поки він відсутній, поки ми не розуміємо, а що в якій кількості ми мусимо робляти в масштабах держави.
Я, знаєте, пане генерале, вас наостанок запитаю тут всі новини і всі заяви, і Ентоні Блінкена, де він там каже, що Україна сама як абсолютно суб'єктна країна може вирішувати, коли їй вести і з ким перемовини, самі вирішувати. Отут те, що я вам згадала слова Петра Павла. Дехто це все тлумачить, що в двадцять четвертому році війна могла би бути заморожена. Як одне із припущень, та просто багато про це пишуть. Я вас хочу запитати про настрої в армії, в нашому війську, яке точно втомлене, яке точно давним-давно мало би піти на відпочинок, на ротацію, ем, яке б, звісно, ніхто не думав, що війна настільки повномасштабна затягнеться. А військо би погодилось із тим, що ми маємо десь посередині зупинитись і сказати, ну окей, ми втомились, давайте брати паузу.
Ми втомилися. І в певних моментах втомились тільки ті, хто в окопах, а ті, хто в тилу, навіть ще не, не намагалися напрягтись. Тому якраз от військо задає питання: ми воюємо, ми змінюємось, а чому не змінюються ті, хто в тилу? Так от завдання номер один – почати змінюватися країні, якщо ми хочемо чого досягнути, а не казати, що ми втомилися. Деякі, ще раз підкреслюю, навіть ще не починали напрягатися.
Це чиста правда. Пане генерале, два в нас суспільство. Одне, яке максимально інтегроване в війну, в захист нашої держави, а друге, яке втомилося ще в двадцять другому році. Дякуємо щиро за те, що ви долучилися до нашого ефіру, за роз'яснення і за цю важливу розмову. Генерал Збройних сил України, перший заступник командувача Сил спеціальних операцій Збройних сил України від дві тисячі шістнадцятого по дев'ятнадцятий роки, заступник секретаря Ради національної безпеки і оборони України від дев'ятнадцятого по двадцятий роки Сергій Кривонос, друзі, був гостем на Прямому.